Кременчуцька районна рада доводить до вашого відома, що в дві тисячі двадцять четвертому році кошти в сумі два мільйони шістсот сорок чотири тисячі п'ятсот три гривні шістдесят чотири копійки були використані на наступні цілі. Оплата праці працівників – це два мільйони сто сорок три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень сорок три копійки, папір сім тисяч, заправка картриджів три тисячі триста шістдесят дві гривні, продовження терміну дії домену, імени та хостингу сайту три тисячі сімсот вісімдесят шість гривень, інтернет-послуги дванадцять тисяч, програма «Логіка» на два роки вісім тисяч п'ятсот. Хочу зазначити, що програма «Логіка», доступ до неї нам не був наданий, ми його відновлювали з нуля, програма пуста, і зараз мій спеціаліст, начальник фінансового відділу, вручну вносить всі дані. Ми зверталися, письмово зверталися з проханням попереднє керівництва надати нам доступ до кабінету, до логіки, для того, щоб скористатися тією базою, яка там має бути і зберігатися, адже програма проплачена на два роки і має функціонувати. Поки що маємо те, що маємо, вручну вносимо ті дані, бо нам потрібно далі працювати. Програма «Мідок» теж передплачена п'ять тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Ситуація та сама, доступ не залишений, ми його відновлювали самостійно, програма пуста. Знову все вносимо вручну. Теж зверталися письмово, поки що нам доступу не надано. Для того, щоб ті дані, які вже там мали бути, якими вони керувалися, користувалися в цій програмі, щоб ми могли на базі них продовжувати працювати. Тобто працюємо вручну з нуля. Оплата послуг з водопостачання та водовідведення двадцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень тринадцять копійок, оплата послуг з теплопостачання дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, оплата послуг за спожиту електричну енергію сорок п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три гривни дев'яносто п'ять копійок, оплата судових справ двісті вісімдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень тринадцять копійок. З них е, переважна більшість судових справ за затримку сплати належних сум при звільненні. Стосовно раз, два, три, чотири, чотирьох працівників. Як бачимо, ситуація з нерозрахуванням звільнених, вона є вже не першою. Є ознаки того, що є певна схема в цьому процесі, але нехай з цим розберуться компетентні органи, в тому числі державний аудит. Окрім того, також була судова справа з Полтаваенергозбут, де, їм, де Кременчуцькою районною радою було відшкодовано сто вісімнадцять тисяч двісті одна гривня двадцять дві копійки.
Також окремо скажу про те, що нам нещодавно надійшло, надійшов лист від Держпраці, де на Кременчуцьку районну раду накладено штраф у розмірі двадцять чотири тисячі за недопуск до проведення перевірки, яка була запланована на тридцяте січня. Спеціалісти прибули на цю перевірку. На жаль, доступу до кабінетів, присут-, ну, тобто присутності голови там не було. Вони це зафіксували, направляли інформацію про те, що вони мають надати якісь там підтверджуючі документи, ті, які вимагаються перевіркою, до десятого лютого. До десятого лютого реакції на це їхнє звернення не було. Тому вони нам вже виписали штраф, і ми маємо його сплатити. Коштів на сплату цього штрафу у районної ради на зараз немає. Окремо ще зазначу стосовно дві тисячі двадцять четвертого року, грудня місяця. З того е, часу, як ми відкрили кабінет і почали описувати справи, наявні документи, нами були, нами було виявлено відсутність документів первинних за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Однак е, з виписок е, з Державної казначейської служби нам стало відомо, що в дві тисячі, в грудні дві тисячі двадцять четвертого року все-таки якісь платежі здійснювались. На загальну суму, зараз я відкрию цю інформацію, десь порядка сімсот, а, на загальну суму, загалом протягом грудня дві тисячі двадцять четвертого року Кременчуцькою районною радою здійснено перерахунок коштів районного бюджету без первинних бухгалтерських документів, які підтверджують правомірність такого перерахунку, на загальну суму сімсот сімдесят одна тисяча шістдесят чотири гривні двадцять сім копійок. А, вони потратили тут, ну, ми не можемо, ми не бачимо первинних документів, але від, ми зібрали цю інформацію відповідно до виписок, які, е, ну, взяли, ну, платіжні інструкції ми взяли.
Документів нема. Мародер. Мародер.
Тут різні є суми, е, є суми як маленькі, там від п'яти тисяч гривень, так і до великих, там вісімдесят тисяч гривень і так далі. Ми зібрали цю інформацію і е, найближчим часом ця інформація буде надана відповідним компетентним органам для того, щоб розібратися в цій ситуації і притягнути винних до відповідальності. Заяви вже сформовані, компетентні органи їх отримують.
Доброго дня, шановний пане Олеже. Щодо заяв очільниці районної ради, які стосувалися того, що вона не розуміє, куди витратили сімсот тисяч гривень в кінці минулого року, повідомляю, вони витрачалися на оплату енергоносіїв і на підвищення окладів, реалізуючи постанову Кабміну. Тому що у районної ради з травня місяця не було коштів на це, коли кошти з'явилися, звичайно, я як керівник на той час виконав постанову Кабміну і заплатив працівникам не собі підвищення оклади. Дякую.